Коротше, приїхали копи, забрали коробку. Принесли нам бокс. It's for you. It's sticker for you.
Thank you.
Yeah, thanks so much. Клас, привезли нам пакет. Бокс, ми ще не знаємо, що там. <laughs> Нам копи прям з дороги забрали і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, ми розіграш, коротше, робимо. Бля.
Блин, классный греб.
Нашли просто на дороге. Клас, глянь. Буде вам сувенір з Німеччини. Вообще как колесики ще є. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.